У Стамбулі розпочалися перемовини делегації України та Росії у присутності турецької сторони, повідомили в ем зе ес. Зустріч відкрив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він заявив, під час перемовин мають розглянути питання зустрічі лідерів. Крім того, обговорюватимуться вимоги обох сторін щодо припинення вогню. Раніше перший заступник голови ем зе ес Сергій Кислиця та член української делегації Олександр Бевз зустрілися у Стамбулі з представниками Німеччини, Італії та Британії, повідомив речник ем зе ес Георгій Тихий. Сторони узгодили позиції перед переговорами української та російської делегацій. А от чого очікувати від переговорів у Стамбулі після удару по ядерній тріаді ер еф? Що думають кияни про дипломатичні зусилля щодо завершення війни? Та як, на їхню думку, на перемовини вплине успішна спецоперація ес бе у? Наші журналісти опитали жителів столиці.
Звісно, вони в шоці. <clears throat> Вони не звикли, що на них можуть нападати, тільки вони. От, тому я думаю, що це для них дуже добре підґрунтя з точки зору як внутрішнього і зовнішнього фактору, тому що треба розуміти, що ще російська влада, ну, вона там двадцять років сидить, і у них також є там свої певні, скажімо так, групи осіб, які, в принципі, можуть бути незадоволені таким ходом, що це, це великі гроші, які вони втрачають, тобто їх бюджет не поповнюється, їхня економіка страждає за цього. І я думаю, моя особиста думка, вона може бути об'єктивною і суб'єктивною, що для нас такий ок-сигнал, що вони все ж таки вчора прилетіли в Стамбул.
Ніякої адекватної реакції від них в Стамбулі сьогодні чекати все одно було б недоречно. Ну, типу, після першої, після перших переговорів в Стамбулі, що ми отримали? Ми боремося всіма силами, які ми маємо. І від того, що ми б цього, наприклад, не зробили, нічого краще б не було. Росіяни маніпулюють ситуацію як можуть.
Вони прийдуть туди точно з сумними лицями. І це насправді атака дуже відбулася вчасно, якраз за день до перемовин, і росіяни не встигли підготувати якусь таку ж саму масовану атаку у відповідь, щоб мати сильні позиції, і відповідно з сильнішими позиціями на ці перемовини їдемо ми. І тому я чекаю, що ці перемовини нарешті хоча б дадуть якийсь позитивний результат для України.
Це було б дуже непогано, але знаючи Росію, взагалі не зрозуміло, що від них очікувати, тому що це абсолютно неконтрольовані нелюди, і, відповідно, сказати, що вони зараз зроблять, дуже складно. Ось, можливо, можливо, і вплине. Можливо, навіть в кращу сторону.
Угу. Сьогодні зранку слухала Стерненка, <laughs> тому, тому якраз таки Точно їм буде не дуже приємненько цій делегації сидіти там <laughs> після, після таких подій, але водночас ем, відмовитись від перемовин їм теж не вигідно, тому е, я не думаю, що вони в цілому хочуть сильно домовлятись, тому не думаю, що сильно вплине. <laughs> Просто на їхній стан. Хай почуваються погано.
The third point is our agenda is a meeting of leaders. We agreed on the exchanges, and soon uh, we will inform about the details uh, of the exchanges. We, we focused on those who are severely uh, damaged, uh, who are ill. Uh, we focus on the categories of the uh, young people and another categories and exchanges of the uh, bodies of the uh, people who died. So the details of the inform and the information we will acknowledge a little bit later. Thank you.
Пане Сергію, як ви гадаєте, так швидко закінчилися переговори? Вони тривали близько години. Чому так швидко і чи дійсно можна було так оперативно дійти згоди або не дійти згоди? І ваш прогноз?
Я думаю, насправді, що заледве сторони могли дійти згоди так швидко, звичайно, це було неможливо. Тим більше, що засадничо позиції України і Росії розбігаються станом на зараз, адже ми прагнемо зберегти наш суверенітет, зберегти нашу державність і дотримання при цьому міжнародних всіх правил щодо суверенітету України. Натомість завдання Росії знищити нашу державність, ну або принаймні домогтися того, щоб ті території, які Росія окупувала з чотирнадцятого року, були визнані російськими. Тому чому так швидко завершилося, я станом на зараз, звичайно, що не маю детальної інформації, як, як зрештою і всі ми, стосовно змісту перемовин. Я думаю, що впродовж вечора буде з'являтися така інформація, але потрібно, напевно, все-таки зафіксувати ключові речі, які станом на зараз вже на шістнадцяту годину є зрозумілими. По-перше, ми побачили, що Росія не дотримується тих обіцянок, тих заяв, які сама Росія бере на себе. Після першого раунду переговорів російської та української делегацій було домовлено не тільки про те, що ми проведемо обмін полоненими тисячу на тисячу, що зрештою вдалося на щастя зреалізувати, але Росія також пообіцяла надіслати свій так званий меморандум, в якому мала окреслити певні засади, своє бачення врегулювання ситуації. Впродовж цих двох тижнів росіяни цього не зробили, і цей документ до останнього часу не показали ані Україні, ані нашим партнерам.
З іншого боку, Україна підготувала документ, який окреслює наші червоні лінії, окреслює наше бачення, як має відбутися врегулювання. І, на мій погляд, це дуже сильний документ, який цілковито відповідає нашим національним інтересам. Тобто там йдеться про те, що суверенітет України жодною мірою не може бути обмежений. Тобто ми залишаємо за собою право рухатися не тільки до Європейського Союзу, але також і до НАТО. Жодною мірою не можуть бути обмежені Збройні сили України, а також присутність іноземного контингенту наших партнерів на території України. В жодному разі не можуть бути визнаними російськими ті території, які Росія окупувала. І так само має бути досягнуто сталого миру на засадах того, що Україна залишається суверенною країною. Ці питання, звичайно, що цілком не відповідають інтересам Росії, тому я переконаний, що жодних ґрунтовних домовленостей сьогодні досягнуто не було. Президент України підкреслив, що нашим завданням сьогодні є розпочати процес і передусім поставити питання про припинення вогню на тридцять днів, безумовне припинення вогню як засади, як передумова для переговорів. Ця пропозиція, зрештою, на столі перед росіянами вже понад два місяці, відколи спільно Україна і Росія, і Україна, і Сполучені Штати Америки це запропонували. Як відповість Росія, я думаю, можна передбачити, вони будуть затягувати час, а задля того, аби продовжувати атакувати на фронті. Тому побачимо сьогодні деталі, але я думаю, що навряд чи сьогодні є можливість просунутися далеко в цих переговорах.
Пане Сергію, тут є така інформація від РІА Новості. Переговори Росії і України в Стамбулі закінчилися, і вони тривали більше години, і вони чомусь були російською мовою, як кажуть джерела. А ще делегація Росії та України після того, як пішли, після зустрічі пішли на обід, і переговори, за словами, завершилися негативно. То ось так говорить РІА Новості. Не негативно, не негативно. Тобто невідомо наскільки добре, але вже не негативно. Росія вимагала, щоб США не були присутні на переговорах між делегаціями. Це зараз написав речник ем зе ес Тихий. Про що це може говорити? Нібито одну годину спілкувалися, але все ж таки, ну, мабуть, це дійшли до якоїсь згоди, якщо не негативно. Ну, я просто цитую те, що виклали джерело, джерела РІА Новості.
Ви розумієте, Росія, безперечно, вдає свою прихильність до переговорів, саме задля того, аби уникнути посилення санкцій. Якщо ми подивимося на стратегію поведінки Росії впродовж останніх півроку, то можна сказати, що після того, як переміг в Сполучених Штатах Америки Трамп, росіяни, звичайно, сподівалися на те, що вдасться вдвох із Сполученими Штатами Америки вирішити на користь Росії російсько-українську війну, ну і фактично спонукати Трампа змусити Україну піти на абсолютно неприйнятні для нас речі. Тобто, наприклад, провести перевибори президента з тим, щоб замість Зеленського хтось новий прийшов, змусити Україну визнати окупацію наших територій, відмовитися від НАТО, обмежити наші збройні сили, повернути в наш законодавчий простір закони про російську мову чи російську церкву і таке інше. Тобто вирішити це на двох зі Сполученими Штатами Америки, і щоб потім Трамп натиснув на Зеленського. Ця карта не зіграла через те, що ми, по-перше, є досить сильними зараз, стоїмо на ногах, по-друге, Європа із нами. Ну і відповідно зараз Росія вдається до іншої стратегії, яка полягає в тому, щоб з одного боку продовжувати війну, а з іншого боку демонструвати свою готовність до переговорів. Тому що Україна цілком проявила і показала свою прихильність до переговорів. Тобто ми готові, ми хочемо досягнути миру, ми цілком співпрацюємо з Трампом, ми допомагаємо Трампу, і ми є тою стороною, яка відкрита так на переговори. Росія, звичайно, що демонструє щось подібне саме для того, аби не дати привід ні Європі, ні Сполученим Штатам Америки посилювати санкції. Тому їхні заяви про те, що там не негативно, потрібно розглядати саме в такому контексті, що Росія начебто конструктивно налаштована. І, відповідно, я припускаю, що на тактичному рівні дійсно можуть бути домовленості про те, що цей переговорний процес триватиме, можливо, будуть домовленості, знову ж таки, про продовження процесу обміну полоненими. От, але говорити про те, що Путін зараз готовий на припинення вогню, напевно, зарано. Ми, зрештою, бачимо, що впродовж навіть цих останніх двох тижнів після першого раунду переговорів наші міста піддавалися шаленим обстрілам, яких ми, можливо, і раніше не бачили, і це дуже добре демонструє позицію Путіна.
Це правда. Зеленський заявив, що очікує від зустрічі в Стамбулі реальних результатів. Повне припинення вогню, обмін полоненими, повернення дітей. А ще обговорюється зустріч на рівні лідерів, тобто Зеленського і Путіна. Яких домовленостей мають дійти сторони, чи, можливо, дійшли сторони сьогодні для зустрічі саме на рівні лідерів?
Ну, Володимир Зеленський запросив Путіна до Стамбулу іще раніше. Ми пам'ятаємо, Путін ухилився, звичайно, побоявся. І з іншого боку, ми розуміємо, що, вочевидь, зустріч лідерів може відбутися за тих умов, що будуть досягнені якісь системні і фундаментальні рішення стосовно того, як завершити цю війну. Ну або другий варіант, якщо Росія опиниться і Путін опиниться в такій ситуації, що його примусять все-таки зустрітися там, наприклад, втрьох, там Зеленський, Путін і Трамп. Наскільки зараз такі умови склалися, я не бачу насправді, щоб вони склалися. Тобто, скоріше за все, для Путіна зараз важливо демонструвати, що поновився процес переговорів в Стамбулі, які в двадцять другому році Росія, Україна вели. Вони повсякчас підкреслюють, що це не нові переговори, а це продовження старих. Відповідно, Росія носиться ще з тією формулою, з тією чернеткою, яку вона в двадцять другому році намалювала. І, звичайно, що до того моменту, допоки українська сторона не погодиться, а спойлер, не погодиться на російські, на російські вимоги, я думаю, сподіватися, що зустріч відбудеться на найвищому рівні, не випадає. Хіба що дійсно буде серйозний тиск на Путіна, і це змусить його змінити позицію. Зараз такого немає.
Ми всі розуміємо, що всі війни мають закінчуватися переговорами. І точно будемо розуміти, що рано чи пізно дійдуть домовленості, або ж дійсно, як ви сказали, треба буде трішки ще натиснути на Путіна. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Пане Сергію, знову вас запрошую. А Сергій Стуканов, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу, був з нами на прямому зв'язку.